Привіт, сьогодні у нас Джон Уік чотири. Я дивився всі частини цього фільму, і місцями мені навіть подобалося. Четверта частина, в принципі, не виняток. Але гріхів, ляпів, кринжу, помилок у графіці тут вистачає. Буде гаряче, беріть щось смачне та приємного перегляду. Друзі, у нас на каналі два страйки. Якщо дадуть третій, канал видаляють. Дуже просимо подивитися ось це хвилинне відео, якщо ви хочете і можете підтримати наш канал. Це дуже важливо. А також підписуйтесь, підтримуйте активністю і все буде добре. Вельми дякуємо. Зараз Морфіус, тобто Боулер, підпалює колоди і кидає сірник туди ж. Подумав я. Але ні, згодом, за тривалий час, коли вже п'ять таких сірників догоріти мало, ця все ще горить, і він тримає її в руках. Вони біжать вже досить давно і недалеко один від одного. Але дістав пістолет він тільки зараз, коли камера до нього наблизилася. Ще й багато разів не потрапив, коли це Джон Уік, котрий завжди був надто влучний. Зараз ми бачимо, як Вінстон стоїть далі за Харона, але кадр змінюється і він опиняється біля Харона. І після такого сильного вибуху у всіх будинках вікна цілі. Угу.
Дурні говорять, боягузи мовчать.
А ким будеш ти?
Обожнюю ці псевдоепічні появи важливих персонажів, які виходять не відразу, а під якусь фразу. І звичайно ж, завдяки щасливому випадку, ці хлопці прийшли саме в той готель, де знаходився Нео. Він же Джон Уік, він же Кіану Рівз. А одразу дістати зброю та стріляти не варіант? Чи потрібно потягнути час пафосом? Ось подобаються мені такі моменти у фільмах, коли дістають одночасно зброї, спрямовують їх один на одного, але не стріляють. Бійці в костюмах, котрі вельми захищені, прийшли через довгий час, як почалася битва. Чому не одразу? Вражають мене ці луки проти пістолетів та автоматів. А ще більше вражають ці пістолети та автомати, які або не використовуються як треба, або косять максимально. ен пі сі у фільмах теж обожнюю. Ні щоб вистрілити відразу, так він тягне час і ухиляється незрозуміло від чого. Коли ще вийшла «Матриця Воскресіння», я її дивився і помітив, що у Кіану Рівз вже слабенькі рухи. Так і тут. Дуже, вибачте мені, незграбно все виглядає. Далеко не так динамічно, як було раніше. Про рикошет вони ж, звісно, нічого не чули. Буквально трохи постріляли і все. Треба йти в рукопашну на таких громил. Ну, звичайно ж, навіщо ті автомати? Цей чоловік сліпий і окей, він майстерний боєць. Навички є. Але бувають моменти, де він не стукає палицею і звуків ніяких немає. Але це не заважає йому далі битися, ухилятися тощо. На жаль, це, як для звичайної людини, тим паче сліпої, неможливо. Він повісив дзвінок і той у такому положенні, після чого кадр відразу змінюється і дзвінок в іншому положенні, а потім трохи далі він ще й вище висить.
І от скажіть мені, будь ласка, навіщо він тримав цю палицю між своїх геніталій? Море пострілів і жодної перезарядки. Обожнюю. І так упродовж усього фільму. Цікаво, що ж це за костюми, які кулі не пропускають, а ніж спокійно входить. Всю цю битву персонажі не стріляли, поки головний герой не підійде до них в упор. Тут дуже багато людей з автоматами, але звичайно ж вони будуть ботами, які або не стріляють, або не потрапляють у Джон Уіка, коли той у всіх цих людей потрапляє з пістолетика. Ми бачимо явно потужню броню, яка, напевно, тверда максимально, але цей б'є їх кулаками та ліктями, а йому хоч би хни. А ось намалювався ще один ен пі сі, причому дуже жорсткий. Він відкинув Джона, і зараз ми бачимо, як він підіймає руку вгору. Далі Джон лежить довгий час, а той не те, що не підходить до нього, він стояв і чекав, поки Джон встане для того, щоб тільки тоді дістати кинжал. Очманіти просто. <laughs> Він йому стрельнув у голову, але отвора ми ніякого не бачимо. Я дивлюся на ці всі удари в цьому фільмі і згадую дабл ю дабл ю і. Я ж правильно, <laughs> я, я завжди не мог ви-, вимовити це, це, це слово. Ну це, коротше, оце просто постановочний реслінг. Тому що тут добре видно, що це постанова. Теж жах. Джон майже не відходив назад, майже не ухилявся, і виходячи з цього, що ми бачимо, цей мав його порізати кілька разів.
Подбай про свою доньку. Я, я дбаю.
Ну, що це таке? О, ось так ти і подбав, так? О, так. Вона зайшла саме сюди, в цей вагон до Джона, коли цей же Джон пішов набагато раніше за неї. І також вімкнулося червоне світло для епічного кадру і найвидатнішого пафосу. Я не знаю, я ще думаю додати, що людей немає. Ну, дійсно, дивіться, ні одної людини. Це як? Аплодую. Лежить. Я тут у будь-якому випадку зроблю блюр, але поясню, що відбувається. Пенівайз ось цьому вставив ніж у руку. Потім цей витягував руку, розриваючи її цим ножем. Але крові просто нуль, коли вона повинна юшити, як не знаю що, від такої ситуації. Ой, я так розумію, що в цьому випуску, в цьому ролику буде багато блюра. Тому вибачте, але сподіваюсь, ви все зрозумієте. Ну, тому що Ютуб, Ютуб. Минулого разу, коли на Джона оголосили полювання, його знаходили на кожному кроці, на будь-якій вулиці. А тут він вважає в такій же ситуації і ходить спокійно, нічого собі не думаючи.
Все?
Серйозно? Повірила на слово? Прикол.
Наче на подіумі, наче на показі мод. Ну, чесно, що то була за безглузда пафосна зупинка? Раніше я реально такого не помічав, або дійсно цього не було, щоб так часто згадували рашку та рашистів у фільмах.
Но это же больше не твой дом.
Мне надо с ним поговорить.
Он что, ты бы санкционировал дуэль?
Майже в кожному новому фільмі зараз це є. Що це за фігня? Ну і додам як гріх за те, що у них дуже корява російська. Навіщо вони взагалі її вставили? Говорили б далі англійською і все, все б зрозуміли все. Я розлючений, чесно, я, я розлючений. Ну зайве, в цьому моменті це було зайве. Священик щось шепоче жінці прямо біля вуха, але кадр змінюється, момент той самий, а священик порівняно вже далеко. Цей щойно сильно бив його битою, але в результаті у Джона жодного синця. Та й взагалі я не розумію, що це за пародія на Грута.
Я є Клаус. Я є Клаус. Я є Клаус!
І знову у нас нескінченні набої. Жах, жах і ще раз жах. Тут твориться хаос, постріли, бійня, просто капець. А люди що? Далі танцюють і веселяться. Ні, ну ти бачив? Бачив! Як він після такого встав, та ще й здатний далі битися. Звичайна людина, come on. Після того, як Джон порізав йому шию, підстрелив заднє місце, цей здатний далі битися, як ні в чому не бувало. Приголомшливо. А тут він ще більше продірявив йому шию, але цей все рівно далі б'ється, дихає спокійно, при тому, що у нього ще й астма. Приголомшливий жах. І, до речі, такий важливий дядечко, але в його охороні нарахувалося кілька людей. Чому ніхто не біжить рятувати боса? Зараз ми бачимо руки опущені, але кадр змінюється і вони вже, мабуть, тримаються за горло. Ну це, це, це просто прикол. Ось тільки зараз, коли вже майже нічого не відбувається, ті, от в цьому моменті люди почали біжати, тікати. Що за... Чому не раніше? Ну, що це таке? А тут ми можемо побачити, як скинули манекен. Ну погодьтеся, ну якось з такими габаритами людина могла ось так полетіти. Ну це так.
Ты сын Беларуси. Ты связан с нами, как и мы с тобой.
Якого чорта тоді вони розмовляють російською, якщо вони білоруси? Ходять чутки, що він досі йде. За Джона платили двадцять мільйонів доларів, і ніхто за ним до ладу не полював. А тут додали ще шість мільйонів, і всі на підрив. Одразу збирати арсенал людей і полювати. Що за прикол? Що змінили цих шість мільйонів? двадцять було мало, а двадцять шість норм? Ох, це же ж пафос. Треба не відразу стріляти і намагатися усунути ціль, а підійти, потягнути час, і то... Амінь. А тут видно графіку, тоді, коли їх відкидає машина.
Я сподіваюсь, ви теж це побачили. Ось тут насправді відбувається якась незрозуміла штука. Чому при тому, що вони узгодили дуель, не заборонити полювання на Джона? Це ж капець який лайфхак для Пеннівайза. Несправедливо і нелогічно. Ця машина зім'ялася як картон, а тій, у якій перебуває Джон, хоч би хни. Молодці, це, це дуже, дуже правдоподібно. Вороги стоять, а це кружляє навколо них і витрачає набої. Хоч вони, звичайно, тут і нескінченні в нього, як ми з'ясували, але тим не менш. Чому не поїхати далі, поки ті стоять? І секунди не минуло, а водія у цьому бусі вже немає. Та вимкнулися габарити. Magic. Тут відбувається бійня, хаос, а машини далі в тупу їздять, ще й на такій великій швидкості. Теж дуже і дуже правдоподібно. Дякуємо, дякуємо, вельми дякуємо вам, автори. Обожнюю вас. Джон звідси взяв мотоцикл. Запам'ятовуємо, де це сталося, тому що кадром раніше на цьому ж місці лежала людина, а не мотоцикл. Ось тут люди швидко побігли в машину, щоб поїхати за Джоном, бо той розвернувся. Але далі ми їх не побачимо. Застрягли, мабуть, у пробці, тому що Джон стільки часу був на тому ж самому місці, а їх немає. Цікавий занедбаний будинок, у якому на всю світить світло. Цей фільм про кілера, але звичайну людину, не про людину із надздібностями. Але Уік ось так просто всіх кладе. Один. Мене вражало це ще з першої частини. Багато куль і жодна не потрапила у головного героя. Класика. Неможливо. Ну, ну ніяк неможливо. Що це за хованки, come on? Чому цей вибіг тільки тоді, коли Джон до нього обернувся? Запам'ятовуємо, де зараз лежать ці люди. Так скажемо, вони через одну прогалину. Але відразу ж, коли Джон летить вниз, він пролітає це місце, а тих людей вже немає. Мабуть, Джон навіть не хотів зупинятися, адже тут чітко видно, як він бере і спеціально відштовхується руками, щоб котитися далі. Зараз цей чоловік відкинув Джона, кадр змінюється і він випарувався. Тільки тоді, коли вони поговорили і Нео підвівся, прийшли ті люди зверху. Молодці. Зараз пістолет лежить прямо біля нього, але коли цей дядечко почне тягнутися до пістолета, він перемістився туди, де тільки що було порожнє місце. Ох, відразу взяти пістолет і діяти недоля, потрібно просто подивитися і потягнути час. Після ось такої зброї, начебто дробовика, судячи з пострілу, буде ось така маленька дірка. Угу. Коли це все почалося, полювання за Джоном, я собі сказав: будь ласка, тільки не прийди прямо під світанок. Прийди раніше чи пізніше, але не секунда в секунду. І в результаті що? Так і трапилося. Він прийшов саме коли почався світанок. На вказаний час. Це просто марення якесь. Та й до того ж, що це за світанок, якщо небо зараз темне? Адже коли світанок і сонце ще не видно, небо вже світлішає. Ну так, коли вистрілили у головного лиходія, Там просто калюжа крові, але за весь фільм у другорядних персонажах ні крапельки крові після подібних пострілів.
Відведеш мене додому? Звісно.
Пообіцяв, але зник. Молодець. На цьому все. Як завжди, діліться своєю думкою про фільм, про наш ролик в коментарях. І як завжди, підтримуйте канал своєю активністю. Вподобайки, дизлайки, підписка, коментарі. Вельми вам за все дякуємо. До зустрічі на нашому дивані.